За холодної зливи, яка ні на хвилину не змовкаючи періщила увесь перший тайм на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста у рамках дев'ятого туру розпочався принаймні центральний матч першого кола відкритого чемпіонату Дніпра з футболу, у якому зійшлися лідери турнірної таблиці «Куряче» і Ukrainian Team, які хоча і втрачали очки, втім не знали гіркоти поразок. Про статус поєдинку красномовно свідчить і факт того, що його обслуговувала бригада арбітрів української прем'єр-ліги, головний суддя Дмитро Євтухов, якому на лінії допомагали асистенти Ярослав Трехлєб і Андрій Семенов. Зустріч активніше розпочали українці, створивши декілька гострих моментів, проте, як це нерідко буває, на екваторі першої половини зустрічі пропустили у власні ворота, коли після подачі кутового Віктор Кулаженко з близької відстані зі скупчення своїх і чужих гравців проштовхнув м'яч у сітку. Гол став гарним імпульсом для Курячого. Він вирівняв гру, зрештою, коли все йшло до перерви, стрепенулися підопічні Костянтина Крутенка, які упродовж двох хвилин примудрилися навіть вийти вперед. На сорок третій, після подачі від правої лицевої лінії Миколи Водяницького, Михайло Коломоєць красиво у падінні головою спрямував сферу за призначенням. А на сорок четвертій знову асист Водяницького на Артема Перебору вивів останнього на побачення з голкіпером, повз якого він низом і покотив шкіряного у дальній кут. Подібну ходу Ukrainian Team продовжила і після поновлення матчу у другому таймі, коли після подачі кутового граючий тренер курячих Максим Білик потилицею зрізав м'яч у власні ворота. Попри такий розвиток подій, надалі зустріч проходила більш-менш у рівній боротьбі. Були моменти обабіч обох володінь. Зрештою, сфера на сімдесятій хвилині влетіла у ворота українців Андрія Бобровського, якого впритул з близької відстані розстріляв Пімінов, а справжній голепад у чотири таких прийшовся на заключні вісім хвилин основного часу і чотири компенсовані. Причому хет-триком відзначився Микола Бойко з Ukrainian Team. На вісімдесят другій він знову довів перевагу своєї команди до плюс два, після чого Антон Пімінов, реалізувавши пенальті, повернув інтригу у поєдинок. Зрештою, вище згаданий Бойко у доданий час її поховав на нівець, двічі відзначившись у воротах Максима Лугового. Він провів практично два ідентичні м'ячі, кожного разу спрямовуючи шкіряного у гузир сітки дальнього кута. У підсумку шість три перемога за Ukrainian Team.
Дуже така швидка гра, цьому посприяв дощ на початку гри. Поле було слизьке, м'яч швидко переміщався по полю, за що цього була велика швидкість. Тому, мабуть, це й дало велике кількість голів.
Я вдячний їм за сьогоднішню гру. Е, Суперник дійсно дуже такий сильний. Е, Мабуть, не зря вони займають другу, ну, з нами ділять перше-друге місце. Тому і інтрига була до, до останнього.
Після цієї перемоги Ukrainian Team стала одноосібним лідером турнірної таблиці, не знаючи гіркоти поразок. Натомість такої першої зазнало Куряче, воно друге, Айленд на відстані однієї перемоги від нього третій.